Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо облаштування багатофункціонального спортивного майданчика зі штучним покриттям на території Кіселецького ліцею Путилівської селищної ради Вижницького району Чернівецької області. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо облаштування багатофункціонального спортивного майданчика зі штучним покриттям на території опорного закладу Дихтенський ліцей Путильської селищної ради Вижницького району Чернівецької області. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо визначення додаткової сесії для учасників національного мультипредметного тесту, котрий проходив на базі опорного закладу Сторожинецький ліцей Сторожинецької міської ради 3 червня 2025 року у найближчі календарні дні. Максима Заремського до Прем'єр-міністра України щодо облаштування мультифункційного спортивного майданчика зі штучним покриттям на території Черешенського опорного ліцею Вижницької міської ради Вижницького району Чернівецької області.